Your Royal Highness, Nicola, nice to meet you.
Дуже теплим і непротокольним. Так світові ЗМІ назвали королівський візит до України. Приїхати в країну під постійними обстрілами наважилась герцогиня Единбурзька Софі. І відверто публічно зізналась, що дуже чекала на цю поїздку.
Today has been a happy day. I have finally been able to get to Ukraine, and I'm very happy to be on my first visit.
Для мене це дуже щасливий день, бо нарешті я змогла приїхати в Україну. Це мій перший візит, і я щаслива.
A sad day, because of course it means while I'm here, I've been learning more about the situation in all its realities.
Але це і дуже сумний день, бо тепер я знаю ще більше про всі жертви цієї війни, ціна якої дуже висока.
The human cost of war is very real.
59-річна Софі – дружина молодшого сина королеви Єлизавети II Едварда. Кажуть, що саме вона була найулюбленішою невісткою королеви, а нині дуже близька з принцесою Кейт. Дівчина знатного британського роду до одруження працювала спеціалістом зі зв'язків з громадськістю. 4 роки провела у відділі реклами на одній з комерційних лондонських радіостанцій. А після того, як на одному з благодійних заходів зустріла свого майбутнього чоловіка, молодшого брата короля, принца Едварда, і вийшла заміж за нього, покинула роботу і почала разом з чоловіком працювати на королівську родину. Нині вони є патронами і засновниками декількох благодійних організацій. Особлива підтримка Софі і подорожі в найнебезпечніші точки планети заради жінок і дітей, які стали жертвами військових конфліктів і війн в різних країнах світу.
І що в тебе ще квіточка?
Заради того, щоб підтримати жертв сексуального насилля, вона приїхала і до України.
Women and girls pay the highest price in terms of human cost when it comes to the way that they are affected and the way that they can be used as weapons of war was a humbling privilege, and I shall take their stories home in my heart.
Дівчата і жінки часто платять найвищу ціну, бо їх використовують як знаряддя війни. Я вдячна за їхню відвертість. І я заберу ці історії в серці з собою додому.
Софі провела в Україні всього день і, попри шалені заходи безпеки, крім Києва, поїхала побачити місця, де на початку повномасштабного вторгнення були вбиті сотні українців – Буча та Ірпінь. А після в Софії Київській герцогиня Софі зустрілась з першою леді України. А потім із президентом Володимиру Зеленському вона особисто передала лист, написаний королем Чарльзом III. Що у ньому – секрет, але експерти в один голос кажуть, що це ще один знак безпрецедентної підтримки Великої Британії України.